На Херсонщині масово вилучають рибну продукцію. Відпочивальникам радять, перш ніж купувати, запитувати у продавців документи, щоб потім не потрапити на лікарняні ліжка. Знімальна група «Свідка» взяла участь в одному з таких рейдів. Про його підсумки в сюжеті Олександра Дем'янчука.
Що далі на південь, тим більше пропонують риби. Тут асортимент на різний смак і гаманець, а до пива вам можуть продати ще й букет хвороб. І звідки луската, ніхто не скаже.
Нарушение в том, что данная рыба незаконно добыта, на нее нет никаких документов, ни сертификатов качества, ни накладных, подтверждающих законность добычи из природной среды.
Так це чи ні, вирішили перевірити особисто. Херсонська область, Генічеський район. На базар рушили рибоохоронці. На вигляд продукція апетитна, та тільки гарантія якості лише на словах.
Вы ее сами солили?
Ну, конечно.
Ну. И как, допустим, какая гарантия того, что человек не отравится этой рыбой?
Потому что я ее сам ем. Я ж ем, ее не отравился.
А вы выписываете качественное удостоверение на эту продукцию?
Ну, а кому надо, выпишем.
Любов Васильівна, коли вибирає рибу, покладається лише на себе. Застереження інспекторів жінки не лякають.
Конечно, волнуюсь. Но я немножечко пробую так ее потихонечку, смотрю на запах. Ну, вообще, честно говоря, страшновато, но хочется.
Цього дня перевіряли лускату не лише на базарах. Поїхали й на трасу, де торгує чимало стихійників. Справжній суботник влаштували рибінспектори України. На кордоні з Кримом майже 40 кілометрів дороги вони зачистили не від сміття, а від сумнівної риби. Місцеві благають не забирати товару, інспектори непохитні. Документи є у вас на рибу?
Нет у меня документов.
А як ви так торгуєте?
Ну так торгуем, а что делать? А что нам делать? Ну скажи, нам детей надо одеть в школу, угля купить. У нас сезон, два месяца, все, у нас больше нам делать нечего здесь. Понимаешь?
Скажите, откуда рыба?
Нашел вот там, возле моря. На базаре много рыбы.
Давайте будем. Соответственно, документов у вас нет.
Нету.
Цього дня майже 300 кілограмів риби, на яку у продавців не було жодних документів, перевезли на спеціальний склад-холодильник ветеринарного нагляду. Порушники відповідальності не бояться і ще до вироку суду знову повертаються торгувати.
Я думаю, что день-два и опять возможно, так сказать, проведение рейдов, но будут намного продавцы внимательнее и, так сказать, уже так просто могут не попасться.
Нужно вводить очень строгое наказание за реализацию этой рыбы. Сейчас, на данный момент, штрафы от 85 до 170 гривен. Это смешно, если 1 килограмм осетровой рыбы стоит 200 гривен.
Олександр Дем'янчук, Олексій Волосевич, НТН.